Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, давайте так. Перше, саміт, він знову ще один вважається ювілейний, попередній був за роками, а цей за кількістю проведених самітів. По-моєму, сімдесят п'ятий, якщо я не помиляюся.
Так.
А попередній, відповідно, з сорок дев'ятого по дев'ятнадцятий роки так само по цьому. Значить, що стосується цього саміту? Перше, знаєте, от кажуть багато хто з моїх колег, він не виявився проривним. Зараз йде мова не про Україну, про взагалі саму, сам альянс, Північно-Атлантичний блок НАТО. Він не виявився проривним, а він і не мав бути таким. Він не повинен бути проривним для них. Він показав певні речі, які корисні. Перше, НАТО зростає. Після довгої паузи в НАТО вступили дві нові країни, які до недавнього часу взагалі здавалися абсолютно назавжди, навіки позаблоковими, нейтральними – Фінляндія і Швеція. Це дуже посилило НАТО. Ті країни не проблемні. Ще раз кажу, це не Угорщина, це не Словаччина, це не Туреччина і це не Україна. Ті країни, вони за своїм рівнем по всіх пунктах перевищують середній рівень по НАТО. Тому для них П Д Ч не було необхідним. Україна, ну забудьтеся, ми без П Д Ч, чи так його назвете, чи інакше назвете, ми ніколи не станемо членами НАТО. Тому просто Володимир Зеленський анулював наш абонемент на вступ в НАТО, закрив, коли відмовився від отримувати П Д Ч. Тому ми зараз не рухаємося в бік НАТО взагалі. А що до НАТО? НАТО поступово посилюється. Страшна оця дика терористична війна Раші проти України, оті всі заяви їхні дикі, вони мобілізували європейських членів НАТО. Європейські країни почали серйозно підвищувати свої оборонні бюджети, вони серйозно зайнялися оборонкою, підвищують обороноздатність армій, тому насправді НАТО, НАТО ж не має своєї армії. НАТО – це об'єднання армій під єдиним певним парасолькою певною і з певним єдиним цілісним штабом і системою управління. І країни-члени НАТО, тобто самого НАТО, в військовому плані зміцнюються. Все, НАТО, це відбувається те, що називається сталий розвиток. Сталий розвиток, причому з серйозним прискоренням. А прорив, прорив потрібний Україні. Що Україна отримала від НАТО? Ну, перше, це не Вільнюський саміт НАТО минулого року, коли його фактично готували під Зеленського, коли йому там виставляли доріжки, коли готували там під нього спеціальні програми, спеціальні підписання, все інше, спеціальні формати.
Він натомість один день дуже відверто бикував нагло, він відмовився від виступу там першого, що мав бути, ну, на початковій частині на відкритті, він відмовився брати участь в відповідних заходах, в тому числі фотографуванні, спільному всьому іншому. Пішов, ну там проводився мітинг на підтримку України, все добре, прекрасно. Пішов туди виступати, але він проігнорував те, заради його час запросили. Потім десь між першим і другим днем, це було якраз оті дні, одинадцятого-дванадцятого липня тільки минулого року. І хтось настріляв, добре настріляв гуль. Я не знаю, що йому пояснили, що йому притиснули, але вже дванадцятого числа він був як шовковенький, і всьому брав участь. Цей саміт вони вивчили урок. Вони зрозуміли, що підставляти себе під всяке хамство їм не потрібно, і вони не передбачили в цьому саміті поза окремою спеціальною програмою місця для України і для Зеленського. Саміт, скажімо так, на теми України домінували вони, вони абсолютно були домінантними теми України, але це був саміт не український, як його люблять називати наші окремі журналісти. Ні, в цьому саміті Україна як така участі не брала. Зеленського більше не допускають до фотографування, до спільного представлення і до урочистих процедур. Всі урочисті процедури пройшли без України. Україна була підключена в фінальній частині до відповідної підписання ще одного меморандуму, ще одної декларації. Декларація хороша. Вона, вона трошки посилює, покращує, скажімо, ті декларації, які були підписані рівно рік тому, дванадцятого липня двадцять третього року у Вільнюсі. Воно додає більше воєнної складової. Тоді багато хто ще боялися це підписував, зараз підписали. Це країни-члени НАТО і НАТО як структура, Європейський Союз окремо і Японія і, здається, Південна Корея. Підписали нову декларацію, але знову я ще раз хочу нагадати, це все, що підписує Зеленський. Це виключно декларації про наміри, виключно. Він за весь час не підписав жодної безпекової угоди. Взагалі. У нас готувалася тільки одна безпекова угода ще в двадцять другому році, реальна як угода, саме з офіційними підготовками, з відповідними переговорними групами, з указами про її підготовку і підписання. Це угода про гарантії безпеки з Рашистською Федерацією, щоб ви собі уявили. До речі, указ про підготовку і уповноваження на її підготовку і підписання досі не скасований. Він досі чинний, цей указ. Всі інші угоди – це насправді просто домовленості в безпековій сфері. І тому Україна була повноцінно допущена ті, ну, в особі Зеленського тільки до одної процедури. І то там Джо Байден двічі Зеленського називав Путіним. Ну, всі кажуть, дід старий вже починає заговорюватися. Та ні. Знаєте, у Байдена дуже специфічне почуття гумору, дуже специфічне. Його розуміють не всі.
А він любить так піджартовувати. Він так, знаєте, прикинувши собі такого просачком стареньким, говорить якусь фразу, мовляв, ну, якщо хтось матиме дуже претензії, ну, Байден там обмовився. А насправді він багато робить натяків, і там були певні натяки. Тобто ставлення до української влади було достатньо зверхнім і з відторгненням. Але Україна отримала досить багато. Що отримала Україна? Це, в першу чергу, збройна підтримка, посилена, але це не цей саміт. Насправді, більшість речей, які там були оголошені, були заявлені країнами-членами НАТО ще весною. Так, це не нові рішення. Тому що, ще раз кажу, допомогу Україні в плані озброєнь надають країни-члени НАТО. А НАТО координує, щоб ті країни, які нам надають цю допомогу, дістали захищеність від інших. І коли, скажімо, Балтійські країни там чи Данія кажуть, що вони готові навідати всі сто відсотків своєї артилерії, своїх там певних П П О тощо, це означає, що вони не втратять цієї незахищеності. Вони це можуть зробити тільки тому, що це забезпечує НАТО. Оце проти всієї цієї Арестовичщини, Подоляківщини і Арахамівщини, коли нам мину, в двадцять другому ще році верещали, що НАТО нам нічого не дає, НАТО нічого не дало. Це все, що ми отримуємо, це ми отримуємо від НАТО. Країни-члени НАТО, ні одна з них нічого б не дали, якби не мали гарантії, що в рамках НАТО це їм буде компенсовано або захищено. Це от що стосується цієї допомоги. Тому всі фактично рівні допомоги були узгоджені до цього саміту. На саміті не виплила поки що інформація про тих вісім систем «Петріот», яких відмовляється Ізраїль і які він перепродає С Ш А. Чи вони поступлять Україні, чи не поступлять? Яка це модифікація? Тому що вони, здається, дороблялися Ізраїлем під якісь інші модифікації, чи вони будуть сумісні, чи вони будуть придатні. І чи вони поступлять Україні, і коли вони поступлять. <clears throat> Для нас це важливо. Тому історія з тим поки що не розв'язана. Все решта по озброєннях добре. Що ще? Вони створюють спеціальний фонд для підтримки України на сорок мільярдів євро саме. Чомусь євро, а не в доларах пораховані, що для мене трошки дивно. Це добра, хороша новина. Вони створюють спеціальні допомогові групи. Перше, спеціальну групу управління, яка буде розміщена в Німеччині, яка має координувати і визначати, що потрібно Україні, що де можна взяти, яким чином це зробити. Це, по суті, паралельний Рамштайн. Рамштайн розширював трохи ті речі, можливо, в Рамштайні щось вичерпується, а можливо, НАТО вирішило, що їхня структура зможе дати вже більш оперативне завершення, бо Рамштайн – це тільки обговорення, що потрібно, а натівська структура паралельно з тим, що потрібно і що хто може дати, може забезпечити і логістику, і склади, це може, де це може зберігатися в Європі, і контроль за тим, як воно буде використовуватися в Україні, тому що це, цей рівень буде зростати. Довіра, недовіра наростає дуже сильно, це було видно в багатьох випадках, і тому буде спеціальний високий представник НАТО по Україні, і відповідна структура, і додаткові відповідні навчальні центри, і все інше. Те, що в двадцять другому році робилося просто спонтанними рішеннями, зараз хочуть ввести в організовану складову серйозно. Тобто для України створюється певна натівська структура, Потужна, бюрократична, там буде порядка сімсот або більше людей задіяно в її роботі, це, зокрема, і звичайні військові, там, і, ну, інструктори, і логістичні спеціалісти, але це вже діючий, постійний, серйозний орган. Це дуже серйозно. Оце те, що стосується в основному нас.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.